Ви в курсі, взагалі, що росіяни і білорусів тепер повертають на олімпіади у всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. Розказують, як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, то мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивні є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастерам його зарісовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там содратиться, чи щось ще, Але це факт, що вже з'являються прапори. Друге, реально офіційно тут розмови про те, і це вже офіційно навіть на Представлено, що Тепер російські і білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі і можливо навіть на олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розуміти, що таке рашка? Оці всі церква руського патріархата, там же всі папи були, агенти ФСБ, усі всі спортсмени, які їздили, вони теж подагентури всі були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди під агентурою російської, завжди у нього є якісь задання спеціальні, крім того, що ще бути номером один серед номером один умі умрети, але получить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А возьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів, для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинула стільки, щоб це стало можливо, вже за щось домовились. А Рашка б не вливала стільки в коштів в то, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі Такі у нас і свої олімпіади, вони ж ділави, там свою олімпіаду, там, і, оце, і наше виділення, і ці і пофіг, вони ж отбиті. Це діло тільки для того, щоб російські спортсмени могли приїжджати на заходи, такого рівня, і в тому числі українцям. В тому числі різні аристичні моменти. На жаль, таке от, от відбувається. А українці перестали виходити на А Українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці, то розумієте, ми здулись з вами, а рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися. Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку.